Вітаємо вас на нашому каналі Молитви та Божого Слова. Тут ми разом відкриваємо силу щирої молитви, читаємо псалми та надихаємося біблійними істинами. Це простір тиші й духовної підтримки. Сьогодні у нас буде коротке, але нагальне для кожної людини вчення.
Тема: Як зрозуміти Боже послання у своїй роботі? По-перше, робота як духовна територія.
Людина проводить на роботі чи у професійних справах майже третину свого життя. І від того, як ми ставимося до цієї сфери, залежить не лише наш добробут, а й духовне здоров'я. Багато хто звик вважати, що праця – це лише необхідність, спосіб утримання родини. Але для віруючого серця робота – це більше, ніж заробіток. Це поле зустрічі з Богом, місце, де ми можемо пізнавати Його волю й бачити Його послання.
Бог промовляє не лише у храмі чи під час молитви. Він говорить у простоті повсякденних справ, у переговорах із клієнтами, у догляді за дітьми, у роботі з матеріалом, у втомі й радісті від результату. Завдання в тому, щоб навчитися розпізнавати його голос серед шуму буденності.
Друге – праця в Божому задумі від Едему до сьогодення.
У книзі «Буття» читаємо: «І взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його порати та його доглядати». Буття 2:15. Вже на початку історії Бог дарує людині працю як благословення, а не як покарання. Пізніше, після гріхопадіння, праця стає важчою, наповненою потом і болем, але її сенс не зникає.
Протягом усієї Біблії ми бачимо, що Господь благословляє тих, хто працює сумлінно. Йосип у Єгипті, вірність і мудрість у господарстві стали для нього сходами до високого становища. Неємія, відновлюючи мури Єрусалиму, він поєднував працю з молитвою, показуючи, що будь-яке діло має духовне вимірювання. Апостол Павло робив намети власноруч, щоб не бути тягарем для церкви, і водночас навчав, що хто не хоче працювати, хай і не їсть. 2 Соломона 3:10. Отже, робота є невід'ємною частиною нашого духовного покликання. Праця як покликання – кожна людина створена Богом із унікальними дарами. Талант до організації, здатність лікувати, майстерність у ремеслі, творчість у мистецтві – усе це дари, які варто примножувати. Коли ми застосовуємо свої здібності не лише для себе, а й на благо інших, тоді робота стає покликанням.
Покликання – це не обов'язково зміна професії чи особливий духовний знак. Часто воно полягає у вірності й чесності в тому місті, де ми вже є. Можна бути вчителем і нести світло Божої істини дітям. Можна бути водієм і показувати приклад терпіння й порядності. Можна бути підприємцем і створювати чесні умови для працівників.
Як розпізнати Боже послання у праці? Бог промовляє різними шляхами, через мир у серці. Якщо певна діяльність приносить внутрішній спокій, навіть попри труднощі, це може бути знаком Божої присутності. Через плоди. За плодами їхніми пізнайте їх, Матвія 7:16. Якщо робота приносить добро іншим, зміцнює стосунки, розвиває дари, це Божий знак. Через обставини. Іноді Бог закриває одні двері і відкриває інші. Важливо сприймати це не лише як випадок, а як провидіння. Через людей. Слова наставників, поради колег чи підтримка друзів можуть стати голосом Божим. Через труднощі. Іноді саме випробування показують, де ми маємо змінитися, на що звернути увагу.
Третє. Молитва і робота. Дві сторони одного шляху.
Робота без молитви виснажує, молитва без праці може стати пустою. Поєднання цих двох реальностей відкриває людині шлях до глибокого розуміння Божої волі. Починайте день короткою молитвою. Господи, в ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, благослови мою працю. У складних рішеннях запитуйте: Боже, що Ти хочеш, щоб я зробив? Завершуйте день подякою, навіть якщо не все вдалося. Праця, з'єднана з молитвою, стає служінням.
Четверте – це виклики і спокуси у професійній сфері.
Жадібність. Коли робота перетворюється лише на гонитву за прибутком, ми втрачаємо її справжній сенс. Лінощі. Відсутність старанності вбиває талант і не дозволяє побачити Божі можливості. Гордість. Успіх може спокусити думкою, що ми все робимо самі, забуваючи про Божу благодать. Відчай. Коли невдачі здаються непереборними, легко втратити віру. Але саме в цей момент Господь нагадує: «Сила моя здійснюється в немочі» 2 Коринфянам 12:9. Розглядайте роботу як служіння. Навіть маленькі завдання можуть прославити Бога, якщо виконані з любов'ю. Будьте чесними, уникайте неправди, навіть якщо це вигідно. Дбайте про стосунки. Люди, з якими ви працюєте, це ваші ближні. Розвивайте таланти. Бог дав здібності не для того, щоб їх закопати, а щоб примножувати. Майте баланс, не ставте роботу вище за родину і духовне життя.
П'яте. Практичні поради для щоденного життя.
Важливо пам'ятати, що наша робота не закінчується лише матеріальним результатом. Усе, що зроблене з любов'ю, має вічну цінність. Христос сказав: «Збирайте собі скарби на небі» Матвія 6:20. Це означає, що наші старання, чесність і жертовність не зникають безслідно, а стають частиною Божого Царства.
Шосте. Праця і вічність.
Зрозуміти Боже послання у роботі означає побачити її не лише як професію, а як шлях до святості. Бог кличе нас бути Його співпрацівниками у світі, лікувати, навчати, будувати, створювати, дбати. Якщо ми виконуємо свої обов'язки з вірою і любов'ю, то навіть буденність стає молитвою. Тож нехай кожна справа ваших рук буде наповнена Божим світлом. Нехай робота стане місцем зустрічі з Господом, джерелом радості та благословення для вас і для тих, хто поруч.
І останнє – висновок і благословення.
Зрозуміти Боже послання у роботі означає побачити її не лише як професію, а як шлях до святості. Бог кличе нас бути Його співпрацівниками у світі – лікувати, навчати, будувати, створювати, дбати. Якщо ми виконуємо свої обов'язки з вірою і любов'ю, то навіть буденність стає молитвою. Тож нехай кожна справа ваших рук буде наповнена Божим світлом. Нехай робота стане місцем зустрічі з Господом, джерелом радості для вас і для тих, хто поруч.
Дякуємо, що ви були з нами. Сподіваємось, в цьому вченні ви знайшли істини для свого повсякденного життя. Підписуйтесь на наш канал. Ми готуємо ще багато цікавого для вас. Будьте благословенні. Нехай Господь береже вас і ваш дім. Амінь.